You live your life, you go in shadow.
Зараз намагалися зняти рілс, але зрозуміли, що ми з Яною не дуже поєднуємося. Тому зараз йдемо до неї, вона перевдягається і ми йдемо далі знімати рілс.
Hey, it's freezing. Oh, what do you need? Hot tea, coffee? Lip gloss.
У нас трошки змінилися плани. Я зараз в Манго, ми зайшли пройтися, подивитися, що тут є гарного. Ми не будемо сьогодні знімати рілс, бо вже дуже яскраве сонечко, таке, знаєте, ще літнє. А ми хотіли осінній вайб, тому домовилися на наступному тижні зустрітися. А зараз ем, трохи прогуляємося. А, зайду в Массімо, бо вчора показала мамі своє поло, і вона також собі захотіла. Речі, перевзулася. Не знаю, наскільки це кріпово виглядає з <laughs> шкарпетками, але я розтерла ноги. Такий красивий район в Франкфурті. А ми зараз прямуємо в Пальменгартен. Це дуже красиве місце у Франкфурті. Я тільки нещодавно про нього дізналася. Подивіться, як це красиво. Для мене це не просто свічка, це елемент декору, який просто ідеально вписався в мій інтер'єр. І, до речі, щодо інтер'єру, показую вам свою кімнату. В мене новий журнальний столик і диван. І це мені відправили по співпраці. Я не знаю, чи вже ви побачили в мене в інстаграм відео, чи ще воно не вийшло. Але ось я дуже рада, мені тепер дуже подобається ця зона, бо минулий диван був темний, занадто масивний, а зараз мені дуже все красиво. Таке питання до вас. Чи треба додавати картину на стіну? І якщо треба, то яку? Я хочу якусь абстрактну картину, таку ненав'язливу, але вона якось сильно все зливається з моїм достатньо таким акцентним а, килимом. Тому я навіть поки не знаю, яку підібрати картину. І хотіла ще ось там, де в мене є вільне місце справа, додати якийсь торшер. Але не знаю, чи не перегрузить картина простір, а з іншої сторони поки що це виглядає якось пусто. Тут в мене поки що <laughs> такий куточок, де стоїть відпарювач, робот-пилосос, але все це прибереться. Ну, робот залишиться, а відпарювач я приберу. І, до речі, якщо вас цікавить свічка не як елемент декору, а саме просто як якісна і хороша свічка, то я можу рекомендувати вам ось ці свічки від Woodwick. Дуже подобається цей бренд постільної білизни, в мене вже є один комплект від них, і я дійсно задоволена якістю.
Ми виїхали з чоловіком повечеряти. Так сьогодні виглядає моя вечеря. Я великий фанат бургерів, їм їх не часто, але от сьогодні дуже захотілося. І це батат, до речі, дуже-дуже смачний. Тепер ми прийшли в турецький ресторан, тут грає турецька музика. І я розумію, як я вже скучила за моїми турецькими серіалами. В них на літо завжди, типу, канікули, а з вересня знов починаються. У нас, до речі, з чоловіком є традиція кудись їздити на мій день народження. І от ми думаємо, куди поїхати, може в Стамбул? Але насправді ні, в Стамбул не поїдемо, бо вже два рази там були і хочемо все ж таки дивитися нові місця. Хоча Стамбул я дуже люблю. Компроміс у відносинах – це коли я хотіла бургер, а він в турецький ресторан. І ми спочатку пішли за бургером, а тепер у турецькому. Я сьогодні знову у Франкфурті і знов дуже рано прокинулася. Ми знімаємо наш осінній рілс. Погода класна, а от аутфіт мені мій не дуже сьогодні подобається. Зараз буду готувати сніданок і швиденько покажу вам продукти, які я люблю. До речі, коли я щось готую, я завжди вмикаю собі щось цікаве на планшеті і поєдную приємне з корисним. Отже, я дуже часто їм лохину, бо це дуже корисно. Далі в нас дуже люблю хліб, булочки. Зазвичай я роблю авокадо-тост, роблю таке типу гуакамоле, крем-сир, ще готую яйце. І ось дивіться моє улюблене молоко, але останнім часом щось дуже багато всюди бачу, що саме вівсяне молоко, воно не корисне і навіть шкідливе. Що ви про це думаєте? Чи п'єте ви вівсяне молоко? Я не п'ю звичайне молоко, бо воно мені просто не подобається на смак з самого дитинства. Я його не люблю. У мене сьогодні супер насичений день. Зараз я швиденько розповідаю вам, які взагалі в мене плани, і буду вибігати. У мене сьогодні на чотирнадцяту тридцять запис до косметолога. Я буду робити третю процедуру біоревіталізації вже заключно в цьому моєму курсі. І також ми все це закриємо пілінгом. Він має посилити ефект від біоревіталізації. Після цієї процедури шкіра трошки з почервоніннями, є такі маленькі папулки, тому сьогодні після процедури я вже не зможу ніякий контент знімати, тому я прокинулася сьогодні трошки раніше, зібралася Зробила деякі фотографії, які мені треба було відправити бренду, і вже зараз зі спокійною душею буду їхати до косметолога. Взагалі-то в мене запис був через два дні, але я написала і попросила перенести трошки раніше мій запис, бо мені вже скоро мають прийти речі, які мені треба відзняти. І я хочу, щоб вже в цей момент моє обличчя було в класному стані, щоб я могла це відзняти. Вчора я влаштувала собі такий класний вечір, я готувала ліниві сінабони. Ліниві, тому що з вже готового тіста їх готувати дуже просто, дуже швидко, але виходять вони дуже смачними. І я хотіла це відзняти в влог, але я взагалі про це забула, бо я ще знімала рілс, робила фотографії. Можливо, ви хочете зберегти собі рецептик, ви його можете знайти у мене в Інстаграм. До речі, підписуйтесь, тут багато життя, багато естетичного і цікавого контенту. Я вже відчуваю наближення осені, хоча за вікном ще сьогодні тепла погода, але це останній такий сонячний день, бо вже починається якийсь тиждень дощів. Дощі я не дуже люблю, а от осінь, вересень я просто обожнюю. Я народилася в листопаді, я скорпіон, і тому це така моя улюблена пора, бо в мене і день народження восени, і, в принципі, ось цей такий романтичний вайб мені дуже подобається. Мені вже прям треба швидко вдягатися і вибігати, а дуже хочеться поспілкуватися, розповісти, що відбувається в мене, бо я останні два дні майже не знімала відео, я відпочивала на вихідних, проводила час з чоловіком і ще займалася справами. Бо ми хотіли оформити візу у Великобританію на десять років. В цьому році ми вже робили собі візу на півроку, на шість місяців. Вона в нас вже закінчилася. Ми з'їздили в Лондон, нам дуже там сподобалося. І ми думали зробити собі візу вже на десять років, щоб вона була, і, можливо, коли ми захочемо знову летіти, нам не треба думати про візу. От, а я оформлюю візу сама, тобто я знаю, як все це заповнити, це не супер складно, можна розібратися, отже, нема сенсу переплачувати якомусь агенту і платити, ви платите там, наприклад, сто п'ятдесят-двісті євро за саму візу, і вам треба ще агенту заплатити двісті євро за те, що він заповнить за вас цю анкету, яку можна заповнити самостійно. І ми вирішили це зробити, ми знов заповнили анкету, вже доходимо до моменту оплати, і віза на півроку коштує сто п'ятдесят євро. Ми думали, ну скільки буде коштувати віза на десять років? А віза на десять років коштує тисячу двісті євро з людини. Тобто на двох нам треба було заплатити, ну там плюс-мінус дві з половиною тисячі євро.
Це при тому, що ми якби поки не збираємося туди їхати і не знаємо. Ми вирішили, що вже будемо їздити тільки, ну поки що. Париж не рахується. <laughs> Париж – це інше. А так, взагалі-то, ми будемо їздити в нові місця, дивитися щось нове. Тому Лондон поки не входить в наші плани. І ми подумали, а який взагалі сенс тоді зараз робити цю візу, віддавати е, таку суму, якщо ми туди не збираємося. Це має сенс для тих, кому треба часто туди їздити. А для нас є сенс просто тоді, якщо ми вже вирішимо, якщо нам буде потрібно туди їхати, зробити знову візу на півроку і з'їздити. Чи знаєте, що я знайшла у себе в шафі? Я іноді щось купую і забуваю про це, от саме із косметики, якісь баночки. Я знайшла ось цей б'юті-еліксир від Caudalie. Це взагалі-то фіксатор для макіяжу. Ну і кажуть, що він просто там якось робить шкіру красивішою. Я його купила, до речі, в Парижі і забула про нього. Скоро вже буде рік, як я його відкрила, тому, думаю, ще десь два місяці, три місяці в мене є, щоб ним покористуватися до того, як скінчиться його срок. Отже, зараз будемо пробувати, буду поки використовувати. Але, знаєте, аромат не мій, трохи такий, ніби, я навіть не знаю, як ліками щось мені віддає таке. Який аромат мені дійсно дуже сподобався. Знаєте, в мене немає великої колекції парфумів, бо мені взагалі дуже складно догодити з ароматом. Мені багато яких популярних ароматів не подобається з тих, що всі їх люблять. Мені треба, щоб аромат був такий ніжний, легенький, квітковий. І от мені дали мініатюрку парфуму в Diptyque. Називається Досон. Як він мені сподобався. Він з таким ніжним ароматом жасміну. Я ось тут додам основні ноти цього аромату. Ось це прям моє. Мені дуже подобається. Так, дуже класний. Я зібралася, в мене сьогодні лук такий літній. Я в шортиках і в маєчці від бренду Weekend. Це мої улюблені просто фаворити цього літа. Дуже зручний костюмчик. Прям шортики такої класної форми. Зараз я не знаю, видно вам чи ні. Я їх просто обожнюю, вони класно сидять, зручні, просто як я люблю. У мене вже залишається п'ять хвилин до виходу, я побігла. До речі, зверніть увагу на мої нові кросівочки. Це кросівки On. Раніше я їх трохи хейтила, коли мій чоловік їх купував, а тепер також стала фанаткою.
Зараз потрапила в супер неприємну ситуацію. Я вам сказала, що в мене косметолог на чотирнадцяту тридцять. Я їду в потязі трошки завчасно, і вона мені пише, типу, можеш підійматися, внизу відкрито. Я дивлюся на годиннику тринадцята тридцять, Передивляюся нашу переписку і розумію, що в мене запис був на тринадцяту тридцять. На чотирнадцяту тридцять в мене був запис е, минулий, а я перенесла, і тепер він на тринадцяту тридцять. Мені супер незручно. Вона сказала, все окей, я тебе прийму, приходь, нічого страшного. Але я ненавиджу таке, коли от запізнююся, не приходжу по запису. Розраховувала, що в мене навпаки буде ще годинка, півгодинки до прийому, я щось з'їм і піду до неї. Але виходить, що я до неї десь на п'ятнадцять хвилин запізнююсь. Добре, що хоч щось так завчасно виїхала. Добре, що в мене косметолог знаходиться недалеко, і я зараз до неї швиденько добіжу. Я вже вийшла від косметолога, вона знаходиться біля Skyline Plaza, тому я вирішила трохи тут прогулятися магазинами і вже потім їхати додому.
Привіт, любі! Я до вас виходжу наступний день після моїх процедур. Вже нафарбувалася, бо в мене трошки є, ну не синці, але сліди від уколів, таке воно ще є на шкірі. Але все непогано, в принципі, і виглядаю я, мені здається, непогано. Десь через день-два все це пройде і вже буду як нова. Вчора склалася така неприємна ситуація, коли я їхала в потязі. Я взагалі їжджу у Франкфурт завжди на потязі, бо їхати за кермом самою в Франкфурт для мене це великий стрес. Я їздила туди, коли поряд сидів мій чоловік, все одно мені було складнувато і по відчуттям дуже довго. Мені їхати годину, і от для мене це відчувається як вічність, якщо чесно. Але після того, як мені зустрічаються дуже дивні люди в потягах, от вчора чоловік, який недалеко від мене сидів, почав себе неадекватно поводити, побився з контролером, який вимагав від нього показати його проїзний. Викликали поліцію, ми стояли десь годину. Це достатньо страшно. Також потяги часто відміняють, затримуються. Ті, хто живуть в Німеччині, мене зрозуміють, про що я кажу. І це мені, знаєте, вже такий знак, що все, досить боятися, досить якісь там шукати виправдання тому, що ти їздиш на потязі, сідай, вчися. І я вмію їздити, розумієте, я їжджу і в своєму місті, їжджу в сусідні міста, а от щоб поїхати у Франкфурт, для мене якийсь просто стоїть такий блок, я боюся.
Але я буду це виправляти, вже ми домовилися з чоловіком, що ще пару разів ми з'їздимо з ним, щоб він був поруч, і потім я буду починати їздити сама, бо вже це так не піде. Хочу вас ще попросити підписатися на мій канал, це дуже важливо для подальшого розвитку, а я не планую зупинятися, мені дуже подобається знімати відео, спілкуватися тут з вами, чимось ділитися. Тому я буду далі і далі знімати відео, а ви, якщо вам цікаво, якщо вам подобається, підпишіться, будь ласка, на мій канал. І в знак моєї подяки за те, що ви дивитеся, пишете коментарі, я хочу робити в своїх відео невеличкі розіграші. І ось цього разу я купила ось такий набірчик від Sol de Janeiro, це моя улюблена лінійка. Умови розіграшу, в принципі, дуже прості. Треба бути підписаним на мій інстаграм і на мій YouTube. А також треба написати будь-який коментар під цим відео. І в Instagram Stories опублікувати будь-який ваш улюблений, можливо, фрагмент з цього відео і відмітити мене, тобто мій Instagram. От і все, і хтось із вас отримує цей набірчик. Я буду дуже рада когось з вас порадувати. А також в Instagram я запитала вас, про що б ви хотіли, можливо, щось побачити в цьому влозі. І ви мені поставили декілька питань, і зараз я хочу на них відповісти. Питання були такі. Цікаво було почути, чи подобається вам життя в Німеччині. Я вам скажу так, я довго думала, як відповісти на це питання, бо, в принципі, я вважаю себе щасливою людиною, я задоволена своїм життям, і мені подобається моє життя тут, але я розумію, що якби ми кудись переїхали з моїм чоловіком, місце, де я би могла почувати себе в безпеці, я жила в квартирі, яка мені подобається, я могла б займатися тим, що я люблю, мені не було б необхідності працювати там, де я не хочу працювати, то я би там була щаслива. Тобто я не можу вам сказати, що Німеччина – це ем, місце, в якому я прям мрію жити все життя. Я поки не знаю, де б я хотіла жити. Але, в принципі, я почуваю тут себе щасливою, мені тут комфортно, але я не зарікаюся і не знаю, що буде через рік або через два, і, можливо, де я буду. Також ще написали таке питання, що я часто їжджу до Парижу і чи хотіла б я туди переїхати жити. Я би однозначно хотіла спробувати там пожити, приїхати на місяць, подивитися, як я буду себе там відчувати. Я це місце люблю дуже сильно. Мій чоловік настільки сильно його не любить, тобто йому подобається туди приїжджати також як турист, але він, наприклад, не уявляє собі саме життя в Парижі. Але мене, в принципі, влаштовує ситуація, що я можу туди часто їздити, коли я засумувала за цим містом. Тому так, я б могла себе уявити в Парижі, Тому що це велике, дуже красиве місце з великими можливостями. Але от я вам скажу так, якщо б зараз обирати, то я б, напевно, хотіла жити в Лондоні. Мені настільки там сподобалось, незважаючи на те, що це величезне місто, там настільки було спокійно, затишно і красиво. Мені хотілося б, напевно, жити в Лондоні. Поки в мене сьогодні є час, я вирішила зробити собі ось такий вечірній образ, зібрати волосся і зробити трошки більш яскравий макіяж. Я нафарбувалася ще тінями і олівцем я промалювала собі слизову ока і зробила стрілки. Я вам хочу сказати, що мені <laughs> абсолютно не подобається, як я виглядаю. Не знаю, як це виглядає на камеру, але вживу макіяж виглядає неакуратним. По кольорам мені це взагалі не пасує. І, знаєте, добре, що я вирішила це зробити зараз, коли от просто спробувати, а не коли мені кудись треба на фотосесію. Бо я зрозуміла, проблема в моїй косметиці. Бо, по-перше, в мене олівець, який дуже погано малює, розмазується, йому вже, вибачте, три або чотири роки, і треба вже купити щось нове, напевно, так? І по-друге, в мене лише одна маленька палетка тіней, яка мені не підходить по відтінку. Я коли обрала собі відтінок, я, чесно скажу, прогадала. Я взяла Charlotte Tilbury Pillow Talk, я вам зараз покажу. І мені ці відтінки абсолютно не підходять. Ось дивіться, так виглядає моя палетка. Ви можете побачити, що тут я трошки ще використовую, а ось ці просто в мене лежать без діла, бо вони, знаєте, такі червоно-рожеві, і в мене через них очі виглядають просто якимось втомленими або навіть хворими. Я сьогодні, до речі, вже встигла побувати у стоматолога і зайшла в Д М. Зараз буде невеличкий unpacking. І, по-перше, це мої нові капи. Мені вже сьогодні поставили сьому, а взагалі планується чотирнадцять. Я не можу повірити, що виходить, що я вже в середині свого шляху і свого лікування. Це дуже круто. А знизу в мене стоять брекети, і брекети я буду носити довше. Я розумію, що це може бути і два роки, але я на це готова. Я коли бачу вже перші зміни, я настільки відчуваю себе щасливою просто. Знаєте, я не могла наважитися на цей крок, тому що мені треба було видалити зуб, і це дуже серйозне рішення було, якби видалити зуб. От, і, але я це зробила, і я вам скажу, що я зараз дуже щаслива. Я коли уявляю, як, який буде результат, Це прям робить мене дуже-дуже щасливою і набагато більш впевненішою в собі. От у мене був комплекс, мені не подобалось, як виглядали мої зуби. Саме коли я почала знімати відео, я на це звернула увагу, тому що в звичайному житті, в принципі, мені навіть мої знайомі, коли я сказала, що я буду ставити брекети, вони кажуть, а в тебе щось з зубами, тобто воно не кидалося сильно в очі. Але коли я почала знімати відео, я прям стала бачити це. І ще мені не подобалася моя посмішка. І я потім зрозуміла, чому. Зуби нібито виглядали плюс-мінус рівно, але якщо так подивитися і зрозуміти, то навіть на верхній щелепі в мене були нерівні зуби. Вони виглядали нібито все окей, але там не все окей було. І для ідеальної посмішки треба їх змінювати. І от я розумію, наскільки більш впевненішою у собі я буду, коли в мене буде прям ідеальна посмішка, я буду посміхатися просто постійно. Далі, що я купила? Я купила собі нову зубну щітку, я люблю ось такі Curaprox, і в ді ем зараз з'явилися софт. Раніше були тільки ультра-софт, але вони прям сильно м'які. Мені от софт подобається. Я купила зубну пасту, ось таку зараз, також по рекомендації мого ортодонта. І ще купила ось таку зубну нитку саме для тих, в кого брекети. Зараз ми з вами будемо готувати каву. І знаєте, мене завжди хейтять за це в тіктоці, за те, яку я люблю каву. Але нічого не можу з цим зробити. Я п'ю, напевно, не каву з молоком, а молоко з кавою. І мені так смачно. Трошки безлад, вибачайте, ми тільки приїхали з супермаркету, я ще не все поприбирала. Ось, до речі, ось такі булочки я дуже люблю. Після того, як я нагріла молоко, я його взбиваю. Насправді дуже швидко це взбивається і не відчуваю необхідності в такому стаціонарному капучинаторі. Мені чим менше треба мити, <laughs> тим краще. Ось така в мене кавомашина Nespresso. Вона вже трошки іноді стала глючити, якщо чесно, мені чоловік каже обрати нову. Але не знаю чому, не знаю, як вам пояснити, не хочеться мені поки нову купувати. Я вже буду завершувати свій влог. Дякую вам, любі, що дивитеся, дякую, що зі мною. До зустрічі у нових відео.